Тим часом на Курщині ЗСУ знову розбили цілу колону російської техніки та понтонну переправу біля села Званне. Відео знищених вантажівок та тягачів з понтонами публікують пропагандистські телеграм-канали. Кількість ліквідованих росіян може сягати до двох десятків. Ймовірно, цього разу під вогонь потрапили машини, які їхали встановлювати понтонні переправи замість підірваних мостів через річку Сейм. Посилення ППО, потреби армії та розвиток оборонпрому. Українська делегація у США зустрілася з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Глава Офісу президента Андрій Єрмак і міністр оборони Рустем Умєров розповіли про ситуацію на полі бою, потреби сил оборони в озброєнні, а також нещодавні російські обстріли енергосистеми України. Як раніше писали американські ЗМІ, у Вашингтоні Єрмак та Умєров представлять конкретний перелік військових цілей в тилу Росії, по яких Київ проситиме зняти обмеження на удари далекобійною західною зброєю. Сьогодні День авіації України. Це свято військових та цивільних пілотів, а ще тих, хто обслуговує літаки та готує їх до польотів, тих, хто працює в авіагалузі і будує літаки. Президент Володимир Зеленський привітав усіх з професійним днем, подякував, що роблять усе, аби російські літаки ніколи не з'явилися в нашому повітрі. Він згадав про загиблих і впевнений, що прийде день, коли цивільна авіація повернеться в небо України.